Доброго всім часу. Ефір у нас сьогодні називається «Дарунки Макоші». У нас з вами сьогодні п'ятниця. У п'ятницю на слов'янських землях іздавна почитали саме матінку Макошу. І також, да, по деяким традиціям, ближче, да, на землях туди до Європи, у неділю, ой, у п'ятницю почитали також іще матінку Дану. От, і ми сьогодні з вами будемо говорити про захисні властивості каменів. Каменів, які ви можете придбати у кожному торгівельному центрі. Є а, такі лавочки, прилавочки, де можна придбати або камінчик маленький захисний, от, або а, браслети і так далі. От, це дуже гарний подарунок, який завжди є доречним. Єдине, да, що не можна ні в якому разі дарувати і приймати у подарунок камені, які є тріснувші, камені, в яких всередині є тріщина, камені, всередині яких є чорне, окрім а, тих каменів, які мають бути і так з чорними чатками, е, цятками. Також є волосатики, вони, в них всередині як начебто шерсть. От. То це не є тріщини, бо є люди, які чомусь думають, що це тріщинки. Тому, да, такі от моменти. Ми з вами зараз будемо говорити сьогодні саме про дарунки Макоші, а це про камінці. Да, як практик із п'ятирічним досвідом, п'ять років, да, в двадцятому році, коли нагрянув карантин, я почала прям дуже детально займатися створенням талісманів. І найперші талісмани, незвичайні талісмани, це були саме, саме були браслети. Да, так само, ну, їх дуже багато є різних, так само ви можете е, придбати десь камінчики, так само, якщо у вас є жива, ви можете перепрограмувати будь-який камінчик, особливо, якщо це кварцеві породи. А чому кварц? Кварц, він напитує в себе, всотує в себе енергію, яка є. Саме тому кварцеві всі камінчики, вони можуть використовуватися як захисні, як захисні камені, тому що вони будуть поглинати, яка навколо вас, да, десь зайве напруження, наприклад. Але дивіться, якщо вам не треба щоб кварцеві камінчики з вас збирали надто велику кількість енергії. Тобто, да, якщо ви хворієте, кварцеві будуть витягувати з вас хворобу. Якщо ви просто заморені, то вони будуть витягувати з вас енергію більше. Саме тому, коли ви вичистили камінь кварцевий, його обов'язково треба наповнити. Жива нам дозволяє це робити. Да, на першій а, живі, на першій степені живи, а, якщо ви, да, ну, навчаєтесь у мене, то я розказую, як правильно наповнювати камінчики, як їх заряджати травами, да, тобто ось ці от моменти, це все проговорюється, це все є. А, з вами будемо говорити сьогодні про камені, які по своїй природі мають властивості захисну. Да? Тобто про кварці я, я вам сказала, тому що багато хто, на жаль, купує браслети з того ж рожевого кварца, а, да, на любов, на кохання і так далі. А потім починає помічати, що щось не те з тим каменем. По-перше, його абсолютно неправильно зарядили, його не зарядили, він набрав негатива, а і цей негатив починає впливати на людину. Найпростий, найпростіший засіб почистити прикраси – це опустити в сіль. Якщо вам жалко, да, камінчик, або він, да, достатньо такий дорогоцінний, то ви можете покласти у пакетик, зіп-пакет, просто прозорий пакет. Навіть у папір ви можете покласти і засипати його солью. Ніч простояв він у вас, все, далі ви його наповнюєте. Саме тоді, у двадцятому році, у мене живи ще не було, я заряджала стихіями. Єдине, що, знову ж таки, той самий рожевий кварц, як і всі кварцеві породи, їх не заряджають сонцем. Їх заряджають тільки місяцем. Якщо ви покладете рожевий кварц на сонце, він у вас буде білий. Він, ну, втратить свої властивості. Отут тут дуже такий момент, який треба, да, знати. Да, зараз я проговорю такі ази, які, на жаль, дуже мало де зустрічаю. Далі. Ви можете покласти в горщик до квітки, яка квітне. Це вже буде стихія земля. Ви можете покласти, да, або на сонечко, якщо це не кварцеві породи, Також ви можете покласти, да, під, ну, на підвіконня вночі. Особливо, да, підходить ночі, коли немає хмар, коли чисте небо. Для того, щоб і світло зірок теж потрапляло на такі камені. Далі вітер. Якщо у вас є можливість повісити на гілку дерева, знову ж таки, да, якщо ви вішаєте на дерево, то вішайте, будь ласка, на липу, вишню, яблуню. Якщо ви жінка, липа, вишня, яблуня. Якщо ви чоловік, то дуб. На тополю ми не вішаємо. Тополя у нас вампір, до тополі ми не підходимо для того, щоб заряджати каміння. Єдине, да, там є свої нюанси, якщо ви працюєте з такими моментами, то ви ж розумієте, знаєте. Да, тобто чоловікам до дубу гарно підходити, жінкам, в принципі, добре теж і до берези, особливо, якщо це захисні якісь а, моменти, які потребують а, захисту в соціумі. Да, на вітрі, вітром зарядили. Або вдома запалюєте пахощі, аромапаличку, або сам порошок пахощів. Теж, якщо вам цікаво, як я заряджаю, я можу прислати вам відео, тому що я роблю сама порошки із трав, які неймовірно гарно пахнуть, і це не хімічні палички з магазину, це абсолютно натуральні трави, які я перетираю. Просто я їх складаю в аромалампу, і вони неймовірно гарно пахнуть. А, так, про це вам проговорила повітря, земля проговорила. Знову ж таки, над свічечкою ви можете, да, просто взяти браслет або камінчик, провести по годинниковій стрілці, просто проговорити: сила вогню освящається, сила вогню освящається, сила вогню освящається. Далі намолити, проговорити, прям нашепотіти щось тихенько, це теж буде момент зарядки. І так, проговорила вам, да, що ви робите з цими камінчиками, які ви оберете. Тепер ми з вами поговоримо, я трошки, да, я взяла картки, щоб вам показати візуалізацію, тому що я поки що не розібралася, як в Телеграмі показувати презентацію. У мене в записі чомусь не зберігається. Да? Якщо ви дивитесь онлайн, то у вас є презентація, а в записі немає. Трошки не розумію, чому так. Отже, чому саме захисні властивості? Тому що у нас з вами громниці. Да? Це свято, коли всі роблять якісь захисні обряди. Звичайно, наша з вами традиція – це громничні свічки, це свічки, які мають бути у кожному домі, будинку, особливо в нашій з вами ситуації. І щоб таких ситуацій надалі не було, треба залишити цю традицію в родах. Я проводжу, як і багато хто із наших вчителів, проводжу теж курс ну, майстер-клас по громничним свічкам, і я розказую, як громнична свічка передає свою силу з покоління в покоління. Тобто ви можете створити таку свічечку, яку ви передасте своїй доньці, онучці, і воно піде, піде. Це дуже гарна традиція. На жаль, я коли навчалася, я проходила чотири майстер-класи у різних майстрів по громничним свічкам, і у однієї майстрині вона приймала ім'я наречення у нас в Києві у волхва, який саме, ну, да, тобто трошки не наша традиція, а там з Перуном пов'язана. І вона передавала замовляння, воно такою стародавньою мовою трошки написане це замовляння. От, і саме розказувала про таку традицію. Да, тому кому цікавий такий аспект, можете, будь ласка, приходити і написати мені. Саме тому, да, на сьогодні я обрала тему захисту, захисні камені. І так, найбільше мій фаворит із захисних каменів це є змійовик. Ось. Да, світло, звісно, дуже погано передає. Він не такий сірий, він трошки зеленкуватий, але видно, да, що він пористий. От такий камінець. Він вважається, що цей камінь, змієвик, він підсилює дію будь-яких практик, які ви робите, будь-яких ліків, які ви вживаєте. І, в принципі, якщо ви приймаєте їжу із бусами змієвика, ця їжа буде ставати ліками. Ну, от така цікава, такий момент. От, і, в принципі, ам, вважається, що змійовик, він може попередити будь-які небезпеки і дає підказки, як вам уникнути якоїсь певної небезпеки. От. Також вважається, що змійовик, надягнений на людину, да, тобто своєму хазяїну, він допомагає швидше бігати, краще плавати і е, ходити так, щоб людина не заморювалася. Да, тобто, от такі, в принципі, включає дуже гарну інтуїцію, допомагає швидко навчатися і включає творчу фантазію. Тобто достатньо такий ресурсний камінь. Тому що, наприклад, от шунгіти і турмаліни, чорний турмалін, да, мінерал такий, здається, це мінерал, от, він як працює, цей чорний турмалін? Вважається, що, в принципі, да, можливо, читали колись статтю, що його можна носити тільки скорпіоном, але я скорпіон, і я турмалін носити не можу. Чому? Тому що турмалін працює таким чином, що він навколо вас робить дуже тяжку оболонку.
Дуже таку сильну, міцну оболонку. І, в принципі, деяких людей ця оболонка має, може трошки душити. У мене моя стихія моєї, да, душі – це земля. Мені треба, щоб зовні було більше легкості, інакше мені, да, я і так дуже повільна, а з турмаліном я стаю дуже вялою, да, тобто земля і ще, ще й придавили, да, тобто нерухома земля. Тому от турмалін буде підходити якраз тим людям, які постійно у русі, які не можуть зупинитися, які не можуть зосередитися, які не можуть сконцентруватися. І люди після жорстких чисток, після жорстких скандалів, пробоїв, після втрати, після дуже сильного напруження, навантаження. Якщо ви приходите ввечері, приймаєте ванну, робите чистку з солью, да, ви вдягаєте після цього турмалін. Далі походили з ним пару годин, ну, вдягаєте або тримаєте, краще в лівій руці тримати, ліва рука у нас приймаюча. Тому, да, наприклад, браслети ми носимо на лівій руці, коли вам треба захист іззовні. На правій руці ми носимо браслет, коли ми захищаємо людей від себе, скажімо так. Да? Або для того, щоб, ну, наприклад, браслети на а, те, щоб реалізувати свої таланти, ви будете носити на правій руці, реалізувати, да, видати, видати в соціум. Так, отже, я про турмалін вам сказала. Він очищує і трансформує, і він працює саме із плотними нашими енергіями. Тобто він ближче все-таки працює з нашими фізичними тілами. А фізичних тіл у нас два. Це наше яв'є тіло і наше жар'є тіло. Жар'є тіло, жар твого тіла – це абсолютно, да, фізичне тіло, тому що, закривши очі і піднести руку до, ну, не торкаючись, люди будуть відчувати одне одного. Це абсолютно явні, тактильні фізичні відчуття. Той, той самий запах тіла людини. Ну, це є фізичне тіло. І турмалін, він працює із цими тілами. І оцей слой такий твердий захисту, він надівається на вас. Також дуже популярним каменем є шунгіт. Він доволі дешевий, дуже багато чоловіків замовляють саме браслети із шунгітом. От, і, в принципі, дуже багато хто дійсно використовує для виготовлення оберегів, які направлені на захист від темних сил. І тут момент, на якій руці носити буде правильно шунгіт. Якщо ви будете носити на лівій руці браслет із шунгіту або тримати камінець в лівій руці або у лівій кишені, то Це буде у нас захист іззовні, коли на вас не можуть заглазити, вас не можуть, а, ну, тобто пристріт на вас не буде впливати і так далі. Але якщо у вас є погані звички, які, до речі, та, теж проговорю про турмалін, якщо у вас є погані звички, якими ви шкодите самі собі, вам треба носити на правій руці. Правильно ж? Да. Вам треба носити на правій руці. І тоді ваші негативні звички, вони будуть трошки інакше працювати. Далі, турмалін, попередній камінь, чорний такий важкий камінь, він робить навколо вас оболонку, таку плотну і міцну, що якщо ви робите щось погане, воно до вас одразу. Отут, да, теж такий момент, тому що буває таке, що да, такий приклад із життя. Мама постійно сварилася на свого сина, почала носити браслети з турмаліном. І вона, коли його носила, десь там, да, хвилин через двадцять після того, як не кричить на дитину, вона або підверне ногу, впаде, або пораниться і так далі. Тобто прилітає моментально, просто тому, що вона нікуди не вилітає. Да? Тому турмалін, по суті, у нас такий, да, показник, діагност, який показує, а чи по правді ви живете, а чи по законам праві ви живете. Тому, да, теж дуже такий цікавий момент. Знову ж таки, це із моєї практики, я це не читала ніде, тому якщо будуть незгодні люди, то я з вами згоджусь, але то ваш досвід. У мене є мій досвід, тому от, отак. Далі, наступний камінь, трошки, да, от непогано видно, лабрадор. Теж він дуже гарно відганяє якісь негативні енергії від аури, від нашого поля і захищає наше енергополе від протоків. Да? Тобто він, по суті, робить такий захисний слой навколо вас, який підтримує, знаєте, як корсет. От лабрадор, він реально працює як корсет. Якщо турмалін, він працює як якийсь утяжелитель, і ти себе краще відчуваєш, і через це, ну, ти змінюєшся, да? То лабрадор, він от як корсет, він утримує. Він утримує і е, допомагає тобі е, відштовхувати оцей от негатив. От, також, в принципі, чим ще гарний лабрадор у плані захисту? Те, що лабрадор, він а, допомагає а, відкрити а, доступ до а, вашої внутрішньої духовної цілі. І насправді найкращий захист а, для людини – це внутрішня ціль. Внутрішня ось, коли ти знаєш, хто ти є, що ти є, коли ти відчуваєш, чи зараз ти правильно зробиш, чи неправильно зробиш. Да? От такий от момент. Так, далі. А, і ще мені подобається такий а, камінь, як яшма. Він теж захисний, він червоного кольору. В принципі, всі червоні а, камінчики, мінерали, вони будуть а, захищати і захищати вас таким чином, що вони будуть збільшувати кількість енергії всередині вас. Цим самим буде ваше поле ставати таке у тонусі, знаєте, як накачане, як м'язи накачали. От, в принципі, червоні камінчики, вони працюють таким чином. Але ж знову ж таки, да, якщо ви їх, їм поставите конкретну програму через живо, через символи живо, то тоді, да, робота трошки буде більш направлена, більш конкретною. Отже, яшма, вона вважається, що від неї виходять такі дуже міцні, плотні, високі вібрації, які можуть розсіювати навколо вас інформацію негативну, енергію негативну. І цим самим вона допомагає своєю вібрацією, плотним таким світінням, вона допомагає вам відновити енергетичну структуру і активувати роботу усіх чакр. От, тому теж гарний камінчик, яшма особливо гарно підходить жінкам, у яких є моменти по заземленню, по сексуальності, в плані або будь-якого такого, да, сексуального характеру, відсутність бажання, для чоловіків теж, до речі, в цьому аспекті працює. І яшма, вона допомагає людині відчути жагу до життя. От, для тих, у кого та, депресивні стани, то теж, в принципі, яшма непогано підходить. Далі, усі глазкові. Це у нас бичий глаз, так, тигровий глаз і кошачий глаз. Тигровий глаз, він більше захищає фінансовий план. Фінансовий канал наш захищає, тому тут краще По, якщо ви йдете в банк, якщо ви йдете в якісь робити фінансові операції, то от гарно допомагати буде тигрове око. От. Ну і він відганяє пристріт. Всі глазкові відганяють пристріт. В тому числі штучні. От у мене глазковий, штучний, бачите, він переливається, але він повністю штучний. Рожевенький. То от такий от момент, вони, ну, теж працюють, особливо, ну, якщо їх живий зарядить. Так, бичий глаз. Бичий глаз захищає від хвороб. От. І, в принципі, він допомагає напитувати фізичне тіло і накоплювати життєву енергію. Також бичий глаз, він вважається, що є чудовим акумулятором магічної енергії, і він віддає енергію, тобто ви його зарядили і носите з собою, і він віддає енергію по мірі надобності людині. Тому, якщо у вас є такі от перепади, то я повний сил, зараз все, весь світ підкорю, то я нічого не хочу, повна апатія, маніакально-депресивний. От. Бичий глаз дуже гарно буде підтримувати вас. І ще про останній камінчик хочу сказати. Звичайно, каменів захисних набагато більше. От, тому ви, ну, ми можемо продовжувати дану тему. Хочу та, сьогодні на пробу подивитися, чи підходить дана тема людям, чи ні. Для вагітних і годуючих жінок. Кахолонг. Дуже гарна, дуже гарний талісман, дуже гарний помічник, біленький камінчик. Він захищає м'яко, він захищає, не розриваючи зв'язок між матір'ю і дитиною. Тому що ви маєте розуміти, що турмалін годуючій мамі, ну, носити не бажано, і дитині не бажано, тому що він надто буде важкий. А от кахолонг буде дуже гарно підходити. Тобто це дуже м'яка, захисна енергія. Так, отже, будемо завершувати на цьому. Буду дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. Мені, ну, треба розуміти, чи актуальна дана тема, чи продовжувати дану тему, а також, якщо камені треба, що ви хотіли дізнатися. І нагодою хочу скористатися, запросити на майстер-клас по погромничним свічкам. В Києві у суботу вживу, да, будемо зустрічатися. І також є запис онлайн. Тому кому цікаво, кому актуально, запрошую. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Я завершую ефір.